Привіт! Цього разу поговоримо про wavetable синтезатори. В чому їх прикол? Минулого разу ми говорили про такий напрям звуку. Ось є базові фігури: синусоїда, трикутник, пилка, квадрат, пульс. Вони йдуть у фільтр. І ми якось модулюємо цей фільтр, огинаючою envelope. І якщо подивитися на хвилю сигналу, то можна побачити, що вона з часом міняється. Тобто на початку в неї більша амплітуда, потім менша амплітуда. На початку в неї більш квадратна, там, наприклад, форма, під кінець більш синусоїдальна. І це для нас робить фільтр. Цей принцип працює у багатьох синтезаторах, які намагаються відтворювати вінтажні хардварні синтезатори. Осцилятор, фільтри, огинаючі. Далі в продюсерському ком'юніті довгий час існував Massive. І в ньому вже був трохи інший принцип, тобто старий варіант, де осцилятор іде у фільтр, теж є, але тепер є більше, ніж базові фігури. І їх почали додати у вигляді хвильових таблиць, і між ними можна було переключатися. Ось оце, наприклад, в Massive WT Position, Wave Table Position. Або ось тут в Serum так само є WT Position. Як ми можемо бачити, ось тут Wavetable Position переключає базові фігури, які можна використовувати для звуку. Але якщо ми переключимося на якісь інші хвилі, то ми будемо бачити, як хвиля плавно міняється з однієї в іншу. І далі ми, щоб зробити якийсь звук, будемо вже використовувати, наприклад, не фільтр, а просто будемо рухатися по хвильових таблицях. Будемо швидко між ними переключатися. Ось, наприклад, я виберу якусь таблицю хвиль. Тут можна перейти в 3D режим, ми бачимо, які є хвилі в цій таблиці. Спектральна і 2D. Ми ось тут переключаємося між таблицями. Ось тут воно називається не таблиці, а фрейми. І якщо відкрити редактор, ми можемо бачити, як виглядає кожен фрейм в цій хвильовій таблиці. І ми можемо за допомогою LFO чи огинаючої рухатися по цій таблиці. І для нас форма хвилі вже буде мінятися не за рахунок того, що фільтр там їздить туди-сюди, а за рахунок того, що синтезатор рухається по таблиці хвиль. Ось як це працює на базовому рівні. Є таблиця, і давайте візьмемо знову ж таки огинаючу і кинемо її сюди, і знову піднімемо трошки атаку і decay, щоб таблиця хвиль проїхалася в одну сторону і повернулася назад. Це буде звучати ось так. Можемо повільніше по ній рухатись.
Ну, власне, і все. Далі, в залежності від того, які тут є хвилі, ми будемо отримувати якийсь звук. І також від того, як ми налаштували огинаючи, чи вона лінійна, чи зі згладжуванням. Можемо попробувати якісь інші хвилі. Ось цих хвильових таблиць є надзвичайно велика різноманітність, їх дуже багато, і як вони тут виглядають. Але ідея у них завжди така. Ми рухаємося по них в якомусь порядку, від початку до кінця, від кінця до початку, просто якісь випадкові місця вибираємо. Ось, наприклад, давайте інший варіант. Ми будемо використовувати не огинаючу, а LFO. І за допомогою LFO будемо рухатися по цих таблицях. Модуляція на максимум. А тут, наприклад, намалюємо щось таке. І граємо. Так, ми можемо далі використовувати ще фільтр при цьому. І, наприклад, щоб малювати ось такі кроки тут, ми можемо вибрати там ось таке або ось таке. Потрібно тримати контрол. І тоді вмикається ця функція. І ми можемо малювати тут якісь секвенції. Ну, ось, власне, і ідея wavetable синтезаторів. Є величезна кількість хвиль, які між собою плавно перетікають одна з одної. І за рахунок цього ми можемо отримувати цілісний звук. Ось тут, якщо рухати оцей повзунок, ми можемо бачити, що хвиля плавно міняється. І коли ми її чимось модулюємо, звук у нас буде, ну, цілісний. Давайте, наприклад, повернемося до класичних форм хвилі. І, як ви можете бачити, ось тут вони переключаються раптово. Тобто, якби ми використали цю техніку, зогинаючи тут, то би вийшло так, що хвилі раптово переключаються. Ось. І якби в цьому немає ніякого сенсу, воно звучить обривчасто, такими жорсткими перескоками, тому що так налаштована ось ця хвильова таблиця. Ми можемо зайти всередину і тут вибрати алгоритм, як синтезатор буде плавно між ними переключатись. Наприклад, Spectral Blend. Якщо включити цей режим, то синтезатор буде намагатися якось плавно перетікати з однієї форми хвилі в іншу, щоб коли ми використовуємо цю ідею wavetable синтезу, Воно не звучало так обривчасто. Але коли ми, наприклад, використовуємо вже якісь там продумані хвильові таблиці, де воно гарно перетікає з одного в інше, плавно, то тоді у нас не буде виникати цієї обривчастості. Тому наступного разу, якщо ви хочете спробувати створити якийсь новий звук, спробуйте просто поїздити по хвильовій таблиці якимось випадковим чином. Ще один приклад того, про що я говорю. Візьмемо, наприклад, якусь хвилю в LFO, намалюємо якусь незвичайну штуку. Ну, якось так, наприклад. Давайте послухаємо, як це буде звучати. Цікавий, до речі, вийшов звук. Можемо спробувати його ще якось розвинути. Добавимо до нього sub. Sub зробимо таким трошки заокругленим. Для цього нам треба декілька гармонік додати до нього. От намалюємо таку криву. У нас sub буде такий більш до квадрату наближений. І в ефектах додамо трошки soft clipping. І можна ще перетворити його в монофонічний режим ось тут, щоб коли натискаємо декілька нот, не було цього биття частот, в басі ми не дуже хочемо такі явища. Ну от, власне, взагалі нехитрими маніпуляціями створили ось такий звук з хвильових таблиць.